Молодці! Давай, давай, давай!
Запальні дитячі розваги в Ірпені під час різдвяно-новорічних свят – це вже стара добра традиція, особливо у мікрорайоні СМУ. Не став винятком і цей рік. Цими вихідними у парку «Покровський» зібралася дітвора, щоб радісно і весело провести старий рік.
Гралися, співали, танцювали. Найбільше сподобалось, коли завмирали. А мені найбільше сподобалось, коли Грінч е, е, хихотав і ми тікали.
У нас на СМУ життя продовжується. Ми з нашим колективом депутатів нових облич влаштували таке гарне свято з аніматорами, з іграми, з конкурсами. Дуже багато дітей, батьків. Незважаючи на те, що наш район дуже сильно зруйнований, але діти мають мати своє дитинство, мають бути щасливими, і тому будемо і далі продовжувати намагатися влаштовувати такі невеличкі свята для наших мешканців.
Цьогоріч до місцевих дітлахів традиційно завітали веселі аніматори. Вони не лише організували захопливі ігри та конкурси, але й запросили на свято самого Святого Миколая.
Миколай! Миколай! Миколай!
Мені так приємно бачити вас радісними, усміхненими та веселими.
Діти задоволені, весело, активно. Наші е, самі такі активні крезі-аніматори. Обожаю їхні свята, обожаю цих дівчат, з ними завжди драйвово, весело, комфортно. Дуже вдячна за організацію, за свято. Дитячі очі щасливі, а це найголовніше.
Дуже сподобалося, йду і посміхаюся, така, така гарна емоція. Е, не вистачає людям свята. Бо, знаєте, ми всі свята відкладаємо, бо в кожній родині є воїни З С У. І дякуємо нашим З С У за те, що ми маємо таку можливість ходити під небом і дихати повітрям, а не десь сидіти в підвалах.
Разом із дітьми яскравими емоціями зарядилися і їхні батьки. Мікрорайон СМУ під час бойових дій постраждав чи не найбільше у місті. Багато хто втратив свої домівки, тому наповнення позитивом потрібне і дітям, і дорослим, переконані організатори свята.
Ви знаєте, такі свята зараз є дуже важливими ще й для об'єднання, тому що як ніколи Різдво і ось цей новорічний настрій, хоч він, можливо, в нас не дуже святковий, але ми точно маємо гуртуватися, особливо в такі часи. І ми щасливі, що сьогодні наші мешканці знову змогли одне одного побачити, хтось познайомиться, тому що в нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб.
І такі е, свята надихають не тільки тих, хто тут проживає, а й, очевидно, тих, хто до нас приєднується.
Звичайно, напередодні Нового року не обійшлося і без подарунків. Свою порцію солодощів отримали всі малюки.
Я вважаю, що свято в дітей повинно бути, не дивлячись ні на що. Погляньте на їхні посмішки, погляньте, які вони щасливі. І е, насправді це велике щастя. Це такий заряд енергії для нас, для всіх, всіх з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб мир в країні був і всі, всі, всі мрії здійснювалися у кожного.
Я хочу побажати усім ірпінцям, щоб новий рік був точно з перемогою, щоб в новому році всі мрії, всі побажання обов'язково здійснювались, щоб у нас було достатньо сили, натхнення для того, щоб продовжувати рухатись вперед, рухатися до Європи, рухатися до перемоги, рухатися до щасливих щоденних митей, які ми маємо. І важливо цінувати, цінувати миті своєю родиною, особливо у ці свята, і знати, що це найдорожче, що в нас є.